Господь сказав, для всіх, хто увірували в Його ім'я, для всіх людей, сказав, ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє. Проповідувати, діліться, свідчіть, що Бог вже з тобою зробив, як Він тебе змінив, як Він тебе спас. І головне, Він тебе простив. Ти прощена людина. Я не знаю, як вам вдалося на цьому тижні комусь розказати про Ісуса чи ні. Комусь вдалося? Алілуя, руки вже є, слава Богу. Вже хтось почув, посіяно було зерно Євангелії. Сіяти, готуватись треба зараз нам всім. Ви знаєте, гарно почув приказку. Коли вже пішов дощ і почався потоп, марно будувати, починати ковчег. Коли вже потоп почався, то нема сенсу починати будувати ковчег. Поки у нас ми живі, поки здорові, в міру кожний повинен пам'ятати ці слова. Ідіть проповідуйте. Для чого? А тому що мільйони, навіть не мільйони, мільярди людей не знають, не чули, зовсім не чули. Я якось роздумував над тими нашими хлопцями, та не тільки нашими, а й тими з Московії, які загинули і ще загинуть. Скільки там уже сотень тисяч людей загинуло, я говорю тільки військових. Скільки із них знали про Бога? От наші капелани їздять туди, говорять з людьми, ну там сплош атеїзм. Уявляєте, вони загинули в одну долю секунди, з'являються в іншому світі. Виявляється, життя продовжується. Виявляється, що Бог сотворив людину вічною. Оце катастрофа. І нам з вами якраз велика честь в тому, що ми можемо допомогти людям. А я пробував, я говорив, а мене там чуть не послали кудись. Сказали, не треба нам ці забобони. Бог тобі ніде не казав, щоб ти людину покаяв, хрестив. Він сказав, ідіть сійте. Тому що це не твоя справа, оте зерно, яке ти посієш, його зрощувати. Бог сказав, Аполлос сіяв, той поливав, а зрощував Бог. Твоя задача просто посіяти, інформувати іншим, по-іншому. Інформувати. Ми говоримо це слово свідчити. Розкажи про себе самого. Що в тобі змінилось? Ви знаєте, яке чудо. Я от На цьому тижні спілкувався, я думаю, кожен із вас хоч раз в місяць з перукарем в перукарні чи де спілкуєтесь, правда? Я спілкувався з перукарем, і прийшла така гарна мені ідея. Я сказав, можна я вам розказати про одного перукаря? Ну, не перукаря, кажу, просто жінку, яка постригла одного чоловіка. Вона їй що? Я кажу, в Біблії написано про вас, перукарів, які чоловіків стрижуть. Наче так цікаво, наче все. А тут ціла історія про Самсона, про ті Божі чуда, які Бог робив через нього. А через нього вже й до Ісуса Христа. Не мовчіть. Не мовчіть, говоріть людям. Мільярди, мільярди людей підуть в вічний ад. Задумайтесь над цією цифрою. Мільярди. Алілуя. І сьогодні я б хотів, щоб ми подивилися якраз і на цю тему перед тим, як приступимо до причастя, спомену смерті і страждань Господа Ісуса. Книга Еклезіаста, 3 розділ, 11 вірш. Катя працює? Працює все. І сьогодні ми вступили в Адвент. Я акцент хотів зробити на після коми це маленьке речення. Він пригарним зробив свого часу. ВІЧНІСТЬ поклав їм в серце. ВІЧНІСТЬ. От задумайтесь над цими словами. Що в вашому розумінні взагалі вічність? ВІЧНІСТЬ. Ну, ми чули тільки про якихось алхіміків, да, які робили якісь зелья, щоб вічно жити, і ні в кого нічого не вийшло. Але вічність, в принципі, це ми звідти прийшли. Бог звідти нас дав, що наша душа народилася в тілі цьому. Ми звідти пішли, це наша батьківщина, це рідний дім там наш. І Бог каже, прийде час, ти повернешся. Для чого ми тут? Ну, знаєте, Бог не міг створити таку істоту, як людина, на один день. Да? Людина була створена для безсмертя, як Адам і Єва. Вони були створені безсмертними, щоб бути. Але щось пішло не так. І із-за того, що добрий, люблячий Бог дав людям вільний вибір, як часто ми не даємо вибору навіть дітям, да?
Як часто нам держава не дає вибору. Я мовчу про тих, хто в армії, там вибору нема, тільки команда й виконуй. А Бог дав людині право вільного вибору. А вибір складався всього з двох речей. Слухайся Господа, Творця свого, який турбується про тебе, який тобі створив землю, все, що на ній, всесвіт. Або слухай брехуна і обманщика, лукавого, падшого ангела, дьявола, сатану, як його називають. І людина послухала, вибір зробила, тому що там щось було особливе, щось принадне, як там написано. Єва подивилась, воно було принадне для очей. Як ти подивишся інтернет сьогодні, там тебе з усіх боків бомбардують принадами. Те, що приємно тобі, те, що тобі хочеться, те, що тобі сподобається. Весь час кричать: купи, купи, візьми, прийди, піди кудись, бо там класно. А дьявол ще додав, і ви будете мати розум, знання, ви будете як боги. І Єва купилась. Ну, а Адам пішов за жінкою. Ну, про це ми не будемо зараз дивитись. Тобто, з чого ми почнемо? Земне життя – це ще не все, не фініш. Тобто, земне життя як генеральна репетиція, можна назвати, перед справжньою подією. Тобто, ми проведемо з вами, ну, більше часу не можна сказати більше, тому що вічність більше, менше, там такого не існує, ніж тут на цьому світі. Там ми проведемо все життя своє. Скільки це? Тисячі? Не знаю. Тобто земне життя – це як тренувальна якась база. От зараз ТЦК працює, да? Вже про нього скільки не говорять. Ловлять хлопців і направляють куди? Ну там на 2 тижні, на місяць, на два в тренувальну базу, а потім вже туди, куди треба, на фронт. Оце ми тут живемо, як по тому тренувальному таборі, тренувальний табір. Тобто ми все одно більше 100 років не проживемо, ну правда? Чи хтось планує більше? Ну більше 100 не проживемо, ну ніяк, ну як би ви не пробували. А у вічності нас чекає нескінченність. Я багато разів вже показував цей приклад гарний, як один американський пастор показав, коли він взяв мотузку, розтягнув її по всьому залу і каже, от уявіть собі, що це вічність. А потім взяв ізолентою замотав 3 сантиметри і каже, а це наше життя тут.
на землі, а то вічність. І ми стільки уваги йому приділяємо, ми стільки емоцій, сил, всього. Концентрація сюди. А на то навіть не дивимося і не згадуємо. Запитайте кого-небудь, що він думає про вічність, що він думає про життя після смерті. Хтось хреститись починає, серйозно, стукати по дереву. Люди не хочуть, закрились, не хочуть чути. А Господь це дав. Каже, я можу вам відкрити це. І вічність поклав в серце. Вічність поклав в серце. Бог створив вічний Бог, дух. Бог є дух. Читали ви про це, да? Бог є дух. Створив нас за своїм образом. Людина є дух. Не оця оболонка. Людина є дух, яка має душу і живе в тілі тимчасовому. Як там, хижина, палатка, намет, Бог назвав її. Одного дня, коли ми перейдемо, у нас буде всього два шляхи. Всі, хто попадають після смерті, вони мають два шляхи. І наші відносини з Богом тут на землі мають не величезний, а головний вплив на наші відносини з Богом в майбутньому. Якщо я мав і розвивав, і старався зрозуміти Бога тут, то у вічності Він буде мене вести. У вічності Він буде відкривати себе уже мені. Як я вчився тут любити Божого Сина Ісуса Христа, то там я зустрінусь з Ним. Ісус сказав: я хочу, Отче, щоб вони були там, де я. А зараз Ісус по праву сторону Отця. Ми, щоб були там. І є такий письменник Клайв Льюіс, який гарно сказав, що два види людей буде у вічності. Одні, які сказали Богу тут на землі, як Ісус сказав, нехай буде воля Твоя в моєму житті, нехай оце слово збудеться в моєму житті, нехай воля Твоя буде. А друга категорія людей, яким Бог там скаже, хай буде по твоїй волі. Людина тут відкидувала Бога, не хотіла чути, Бог їй скаже, добре, я не насильник, ти вибрала цей шлях, іди тоді в місце не зовсім приємне, яке пеклом, адом, озером вогненним зветься. І смертю наше життя не зупиняється. Всі бояться смерті, а смерть написано перехід. Ще один цікавий, я читав переклад, там написано смерть брама.
Додому заходите в браму, так? Ніхто ж не стоїть в брамі. Ну, хіба що коли молоді там стоять, прощаються по декілька годин. А так відкрив двері і браму пройшов. Оце і так називається смерть. Це перехід, перехід, перехід. Тобто наші земні вчинки і наше земне життя мають наслідки у вічності. Тобто сьогоднішні дії, вони відгукуються в майбутньому. Обов'язково. І цей принцип, що ти посієш, те й ти пожнеш, якраз до цього дуже чітко. Твоє відношення до Бога тут, його відношення до тебе у вічності. Чому я це такий акцент роблю? Тому що щось я цілий тиждень не міг мати спокою з підготовкою до проповіді. І потім одне за одним тільки про вічність, про Божу славу, про Божу вічність, про Нього, як Він любить нас, як Він забезпечує тут і як Він чекає нас. А Біблія закінчується, пам'ятаєте, якими словами? Вся церква каже: Господи, гряди, прийди. Ті, хто розуміють, ті, хто вірують в Господа, вони розуміють, чому це так говорить. І життя наше не тільки тут і вже, а життя головне наше буде в вічності. Що таке вічність, пояснити ще ніхто з людей не міг. Тому що Бог є дух, ми є дух, ми свій дух не бачимо, ми бачимо тільки цей скафандр, який спочатку маленький, потім росте, потім зупиняється, потім він починає старіти, все гірше функції його, і потім він помирає і розсипається, і все. Оце все, що ми будемо. Гарний приклад теж почув я. Як пояснити людині, що таке вічність? Якщо ви зможете, каже, пояснити мурашці, яка в комашнику живе, що таке інтернет, то ви зможете пояснити, що таке вічність. Чому? А хто такий Бог? Знаєте, люди бояться, що вони в вічності не можуть повірити, що в вічності вони будуть мати такі самі тіла, ну, форма може така сама, але сутність їхня буде інша, якості будуть інші. Це як Ісус після Воскресіння був в новому прославленому тілі. Бог каже, що Він крові і кісток не має. Тобто тіла такого, як у нас, у нього немає. І якщо людина подивиться, побачить Бога, увага, якщо людина побачить Бога, ти можеш дух побачити? Хто бачив газ, який в плитці йде в комфорті? Його не видно, тільки чути.
А ми в Біблії багато раз каже, така я людина, я Бога бачив. Хтось із старих наших Яков. Тобто, виявляється, Бога можна побачити, значить, Бог має якесь духовне тіло також, як він спілкувався з Адамом, там описується, Бог руку протягнув. Тобто Бог має тіло, і у вічності ми будемо бачити його. Але вічність не можемо ми нічого пояснити. Чому? Ну от поясніть, якщо Бог каже, Всесвіт, який Він створив, Всесвіт, тисячі, мільярди галактик, десь там той чумацький шлях, і десь там наша сонячна система, і в тій сонячній системі десь там та наша планета, і десь там на ній місто Львів, і ми тут. І оцей Всесвіт, все, він каже, Всесвіт я в долонях тримаю. Який Бог? Якщо він Всесвіт тримає, але він каже, я люблю тебе, і ти в вічності будеш зі мною. Алілуя! 1 Коринтян 2:9, чого не бачило око і вухо не чуло, що на серце людині не впало, не приходило навіть. Те Бог приготував тим, хто любить Його. Чи любиш ти Ісуса? Чи любиш ти Бога? А за що мені Його любити? Та взагалі за того, що Він дозволив тобі прийти в цей світ. Раз. Після того, як ти прийшов, Він дозволив тобі вирости, вижити. Два. Те, що ти сьогодні тут і живий, Господь каже, без волі Божої волосина з твоєї голови не впаде. Це Його воля була також. Три. Те, що тобі Бог простив гріхи. Чотири. Те, що Він вічність тобі приготував. П'ять. І далі, далі, далі є. Чи ти маєш за що дякувати Богу? Алілуя! Слава Богу! Той вічний дім. Матвія 25, 34. Одного дня, я вірю, ми всі почуємо. Я вірю, ми всі почуємо ці слова. Прийдіть, благословенні мого Отця, і посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Тільки коли засновувався світ, Бог уже приготував нам там місця. Ісус каже, я піду і вас до себе прикличу, що місця приготовані, а якщо ні, то я їх додатково приготую. А від того йому прийдеться готувати чи ні, від нас залежить, чи ми будемо сіяти. Чи інші люди почують, це головне. І знаєте, той же Клайв Льюіс, «Хроніки Нарнії», так? Фільм, книги. От він гарно тут написано.
Про сутність вічності. Для нас це завершення всіх історій, всіх наших історій, початок вічності, всіх історій і початок справжньої історії. Завершення всіх історій і початок справжньої історії. Все життя в цьому світі нашому, воно було обкладинкою чи титульною сторінкою книги. А тепер почнеться перший розділ. Коли ми зустрінемось з Богом, почнеться перший розділ книги нашої життя. Алілуя! Яку не читала жодна людина на землі. Історії, що триває вічно. Історія, в якій кожний розділ є кращий за попередній. Кращий за попередній. Алілуя! Це фантастично. Це уявити собі просто не можна. Але Господь каже, дивіться, Псалом 33:1. Задум Господній стоятиме навіки. Думки його серця навіки вічні. Те, що сказав Бог, збудеться. 100%. Так, знаєте, я бачу, така вже доля пасторська, що кожен рік декілька похоронів є. І ти бачиш людей, які на похоронах, потім говориш з ними. І коли близькі, родичі, друзі помирають. Знаєте, люди змінюються під час похорону. Виключно. Але все одно їхні думки навіть відриваються від буденності, поверхневі, чисто сентиментальні, із-за того, що втратили людину. Коли ти розказуєш про Бога, так, зрозуміло, але такі хворобливі сприйняття. Жаль. Тому сіяти, сіяти і сіяти. Уявіть собі, що 9 місяців у мами в животику дитина 9 місяців. Це її підготовка до виходу в світ. Наше життя тут – це щось подібне. Ми готуємось, ми ростемо, ми дух, ми людина, ми, яка має розум, яка має свої емоції, свій досвід. Ми ростемо ці до 100 років, хто скільки проживає. Як та дитина у мами в животику, вона росте, зріє. А потім в один момент виходить світ, відкриває очки, ух ти, як воно влаштовано. Євреям 13:14. Бо постійного місця ми тут не маємо і шукаємо майбутнього. Алілуя!
2 Коринтян ще 5:6. Поки ми дома в тілах своїх, поки ми ще тут дома в тілах своїх, ми далекі від Господа. Тут переклад такий. Мавши дім в тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому. Алілуя. Життя не тільки тут і зараз. 1 Івана 2,17. Минається світ і його пожадливість, а хто волю Божу виконує, той повік пробуває. Ще раз. Світ проходить, минає, і його пожадливості, бажання, що у нас є, а хто волю Божу виконує, той повік пробуває. Людина створена для вічності. ВІЧНІСТЬ поклав Бог в серце. Ще один письменник християнський сказав, Бог поклав нам в наше серце вакуум. Вакуум. Створив вакуум. Ми весь час хочемо щось пізнати, якийсь сенс, якийсь щось шукати. Що люди тільки не пробують той вакуум наповнити? І філософіями, і алкоголями, наркотиками. І все одно пустота, пустота. І тільки коли ти знайомишся з Богом, коли приходить Дух Святий, в тебе настає що? Мир, спокій. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Ти починаєш розуміти, як це все почалось, хто такий Бог, як воно зі сплином часу розвивалось, а хто ти, людина, а що з тобою буде. Дивишся на своїх знайомих батьках, як вони проживали, нікуди не дінешся, ти також пройдеш цей шлях. А що далі? А тут все відкрито. І ми живемо вже, в принципі, в останній книзі Біблії Апокаліпсис, об'явлення апостола Івана, де пророцтва про останні дні, які вже, кажуть, 99-98 збулось відсотків. Ми живемо при дверях. Так що, з одного боку, ми радіємо, а з іншого боку, коли подивишся на світ, стає сумно, скільки людей іде весело, радісно в ад. Весело, радісно, класно, що ти нам розказуєш? Говоріть. Підете до перукаря, якщо стільки людей, прийшовши до різних перукарів, розкажуть їм про Самсона і Даліду, як вона постригла Самсона. Це було і весело, і буде дійсно посіяно сім'я. Алілуя.